Доброго дня, шановні підписники і ті, хто переглядає відео. Їдемо по новий автомобіль в проект. Їдемо лісом. Не знаю, назад чи приїдемо, чи ні. Їдемо в якийсь глуш якась. Все, чекайте на нові відео. Купив ось такого тачку. Жену додому. Купив недорого. Опа. Здогадайтеся, що за диво автопрому? Свої здогадки пишіть в коментарях під даним відео. Тачка класна. Ну, точніше, не буває поганих машин, буває погана ціна на них. Так що чекайте нові відео. Треба трошки підкрасити бампера. Ззаду у нас трошки є такий незначний нюансик. Догнали її колись. Тобто отут трошки полопало по порогах. По низах вона вже теж трішки підкрашувалась. Ось тут така складочка получається. Попередкові теж. Бампер треба буде підкрасити. По передньому бампері теж тут треба буде покрасити. Ну, розберемося, що будемо красити. По порогах вона тут ще так нічого. По салончику теж потребує прибирання. Четвертий рік. Стоючки не тримають. Ну, в загальному ось так.